Вітаю! Ви на каналі BYTE Уроки інформатики. Сьогодні ми створимо динамічну гру на Scratch, де головний герой павучок, який спускається у випадкову позицію зі стелі. Наша мета – клацнути його, перш ніж він встигне кинути павутину. У грі буде десять раундів, і якщо ви пропустите павучка п'ять разів, то програєте. Починаємо! Нам потрібні два спрайти – павучок, наш головний рухомий об'єкт, та павутинка. В мене вже є готові зображення, ви можете їх потім завантажити в описі під цим відео. Переходимо до категорії «Дані» і створюємо дві важливі змінні. Спіймали, яка відстежує, чи клацнули павучка в поточному раунді. Для павутинки задаємо змінну павутинка. Ми можемо прибрати їх відображення. Налаштуємо розмір спрайтів. І почнемо прописувати код для павучка. Отже, наш спрайт повинен ховатися спочатку за межами екрану, а потім спускатися у випадковій позиції зі стелі. Причому він повинен опуститися не нижче, щоб не відривалася ось ця павутинка від верхньої межі. Для того, щоб визначити кількість раундів, ми використаємо блок «Повторити десять». Кожен раунд починається з команди «Показати» для павучка, задати X та переміститись в Y, для того, щоб павучок з'явився у випадковому місці вгорі. Для Y задаємо значення від двісті сорок для того, щоб павучок заховався за межі екрану. А X ми вибираємо випадкове від мінус двісті до двохсот, щоб кожного разу павучок з'являвся у випадковій позиції в межах екрану. Так як на початку програми ми ще не спіймали, не клацнули павучка, ми надаємо змінній спіймали значення «ні». Тепер наш павучок повинен з'являтися вгорі в випадковій позиції і плавно переміщуватися вниз або до лінії, там де y дорівнює сто п'ятнадцять, або до того моменту, поки ми не клацнули по ньому. Отже, використаємо команду керування «повторити до», і в нас буде подвійна умова. Або. Або ми натиснули на павучка і змінна спіймали змінює своє значення на так, або ж значення y менше, ніж сто п'ятнадцять.
І прописуємо команду для того, щоб павучок рухався. X ми не чіпаємо, у нас повинен лише Y змінюватися на деяку кількість кроків униз. Тобто це буде від'ємне значення. І ми використаємо з вами також блок випадкове для того, щоб він з різною швидкістю опускався вниз, десь швидше, десь повільніше. Ну, задамо, наприклад, від мінус восьми кроків до мінус чотирьох. А також зробимо невелику затримку. Так, ось павучок спускається. Якщо ми його не натискаємо, то він спускається до ось цієї лінії, там де Y в нас дорівнює сто п'ятнадцять, тобто нижче цієї лінії він не може опуститися, відповідно, не буде ось цього проміжка, так, між картинкою і верхом екрану. Тепер пропишемо команди для того, щоб павучок реагував на клацання по ньому. Вибираємо подію, коли спрайт натиснуто. Ми надаємо значення змінній спіймали, значення так. І перевіряємо всередині ось цього скрипта, перевіряємо цю умову тепер. І так, якщо значення змінної спіймали дорівнює так, тобто ми натиснули на павучка, то повинна виконуватись дія приховування, павучок повинен зникнути. Інакше, якщо ми не встигнули його натиснути, павучок повинен випустити павутинку, кинути павутинку у кімнату. Для цього ми з вами зробимо повідомлення, яке пов'яже павутинку та павучка. Шукаємо команду «Оповістити», створимо повідомлення, яке назвемо «Кинути павутинку». І зробимо ще невеличку затримку. Тепер переходимо до павутинки і задаємо команди для неї. Отже, коли натиснуто зелений прапорець, нашій змінній павутинка ми надаємо значення нуль. Тобто спочатку павучок не випустив жодної павутини, і ми її ховаємо. Вона повинна з'являтися тільки тоді, коли ми пропустили і не змогли натиснути мишкою на павучка. Ми з вами створили повідомлення «Кинути павутинку». Отже, павутина повинна з'являтися лише тоді, коли отримає це повідомлення. І так, коли отримую кинути павутинку, Я пропоную ще зробити різний розмір павутинки, тобто, щоб він був не однаковим, а, наприклад, менша або більша павутинка була. Виконаємо команду «Задати розмір» і візьмемо випадкове від двадцяти до сімдесяти. Тепер павутинка повинна з'являтися там, де наш павучок. Шукаємо відповідну команду «Перейти до» і вибираємо наш спрайт. Далі ми показуємо павутинку. Після цього павутинка повинна так плавно падати е, у кімнаті. Ми використаємо команду «Ковзати» одну секунду до випадкової позиції. Тепер, щоб павутинка у нас залишалася е, на екрані, тобто у кімнаті, так, вона була розвішана, ця павутина, ми з вами використаємо команду з олівця штамп, тобто це буде в нас не копія нашого об'єкту, а ніби відбиток цього об'єкту на екрані, на сцені. Так як ми з вами використовуємо команду штамп із категорії олівець, нам потрібно буде очистити е, всі графічні ефекти на початку програми. Ось тут і в кінці, і в кінці павучка. Так, повертаємося до спрайта павутинки і налаштовуємо далі. Тепер в нас десять раундів, так? Павучок десять разів спускається зі стелі. Якщо ми п'ять разів пропускаємо, не встигаємо по ньому клацнути, і він павутинку кидає в кімнату, то ми програємо. Отже, при кожному спуску павутинки, так, у нас повинно змінюватися значення змінної павутинка на один, збільшуватись на один. А тепер перевіряємо умову. Якщо павутинок п'ять, то оповістити, зробимо повідомлення про програш. І зупиняємо всю нашу програму. І на кінець ми павутинку також ховаємо. Тобто, коли вже п'ять павутинок він випустив, більше він уже не спускається павучок і більше нічого не викидає. Тобто все, вже на цьому етапі ми програли. І коли ми програємо, потрібно, щоб на екрані з'являлось відповідне повідомлення про програш. Ми можемо це зробити за допомогою додаткового спрайта, який ми намалюємо.
Тепер пропишемо скрипт для цього спрайта. Коли тільки розпочинається гра, його не видно, тобто він прихований. А коли він отримує повідомлення програш, то з'являється та показується на передньому плані. Залишилось ще додати сцену. Можна використати, наприклад, ось такий фон. І тестуємо ще раз програму. Якщо ми спіймали всіх павучків, то павутинка вся зникає. Пропоную ще зробити білий колір для павутинки, для того, щоб її краще було видно на фоні сцени. Отже, заходимо в образи і за допомогою заливки робимо павутинку білою. Ще раз запускаємо програму. Так, якщо у нас п'ять павутинок, то гра закінчується. Готово, можете насолоджуватися вашою новою грою. Дякую за перегляд. Якщо виникли якісь питання, то ставте їх у коментарях. До нових зустрічей на каналі BYTE Уроки інформатики.